Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо за весняну посадку. Ось я тільки закінчив садити полуницю. На календару Пасха майже. І що я помітив взагалі? От, з весняної посадки, який такий один плюс, який мені подобається із, із цієї всієї ситуації. Особливо, якщо ти вирощуєш там розсаду, не ягоду, а саме розсаду полуниці, тобі ягода не цікава там літом. Або ти садиш велику плантацію там саджанців, наприклад, там десять, двадцять, тридцять соток. Но стоїть там якась посуха, і ти думаєш, блін, а може реально весною посадити, а може пізньою осінню, а може вона зимою пропаде, а я не знаю. Тому вирішуєш там садити, наприклад, весною. І що тобі очікує? Очікує такий приємний бонус, він саме зв'язаний з приживаємістю, тому що я помітив на, на практиці, буквально пройшло чотири дня і вже полуниця прижилася. Ну, к слову, вона навіть і не в'яла, тому що в нас зараз стоїть двадцять шість двадцять сім, вже люди скоро будуть, я не знаю, на річці загорять, така жара, прям, це для квітня, ну, рекорд, мені здається. Вже всі молоді люди ходять у футболках, тобто, ну, прям літо на дворі. І ось е, моя полуниця, да? Ось виходить, я садив копанкою. Е, є сорти, які я садив три дня тому, є які чотири дня. чотири дня тому це був у мене вікат. А це у нас, по-моєму, Пегас. Друзі, дивіться, який він. Він навіть не в'яв. Це копанка. Це не стакан, це не касета. Це копанка. І вона дійсно навіть не в'яла, вона зразу йде в ріст. А це в нас іде Альба, то був Пегас, це Альба. Дивіться, яка, друзі, Альба, як солдати стоїть. Рівненько. Ніде нічого не прив'яло, не пропало. Вона росте далі. Вікат зараз ось пройдемо теж. На, на крайньому флангі тут чотири рядка всього. Садив по два штуки, відео навіть знімав. Друзі, вже серединки почалися. Оце листочок нам не потрібен. Ось такий у нас вікат. Ми зараз е, пройде у нас, дамо ще два дня, тому що я там в кінці ось е, вчора досаджував Пегас, а ні, позавчора досаджував Пегас, і ось сьогодні висадив вже Мальвіну. Тобто у мене така грядка, знаєте, буде, я би сказав би, така специфічна, багато сортів. Тобто сьогодні досадив Мальвіну, ось, а вчора, так, чотири рядка Мальвіни. А позавчора садив ось е, стаканний Пегас. То він, ну, рівненько, це десь рядка три. А це вже іде Пегас, який я садив копанкою. Ось. Тоже копанка. Бачите, яка стоїть. Тобто, що виходить, друзі? Що дійсно полуниця ранньою весною, там в середині весни, гарно приживається. Ну, практика показує саме це. І зараз нема дощів, да, це північна Україна, це Полісся.
А, що ще я помітив? Що не треба часто її поливати. Тобто я ось поливаю раз у два дні. Земля мокра. Якби зараз пройшли сильні дощі, там, яке часто буває таке явище на Поліссі, це в цьому році ще засуха стоїть, а зазвичай у мене тут по всьому городу стоїть вода, і ще й у квітні не завжди можна зайти в полуницю. Тобто, якби там ранньою весною її посадити, я от чесно думаю, що різниці особливо між там листопадом і е, там березнем я б не побачив би по ягоді. Було б, в принципі, все те саме. Також люди писали на каналі, що е, посадили Азію весною, ви нам присилали, у нас крупна ягода навіть була. Ну, понятно, що пізня осіння, там рання весняна посадка – це не на ягоду. Це більш все-таки, як ви там е, плануєте там займатися якимись там чи саджанцями, чи ви не хочете ризикувати там, наприклад, вкладати там хай там тисячу доларів в саджанця, да, от у вас є побоювання, що, от, наприклад, там осінню вона може там, ну, або зиму не пережити, або осінню посохнуть. І, кстати, дійсно, да, осінню вроді би і не смалить сонце, вроді би ще й дощі йдуть, але вона чогось в'яне. І ту землю поливаєш два рази, і вона все одно така, знаєте, суховата стоїть. Тобто літо все-таки виснажує, особливо спека така, виснажує землю і, блін, ну треба, щоб були постійні дощі осінню, тоді вона буде краще приживатися. Весною такої проблеми немає, тому що навіть враховуючи, що не було таких от снігів, а ну, волога є в землі, дощі ось недавно пройшли. Я посадив, вона, ну, хорошо прижилася. Плюс е, питання, знаєте, що ще в чому? А якщо брати, наприклад, вирощувати е, полуницю на ягоду, от колись в мене були такі рекомендації на каналі, ну, я пізніше теж таке от зніму окреме відео стосовно от місяців посадки полуниці, яке от буде дійсно актуально зараз останнім часом, тому що вже погода змінилась за останні років десять. Колись було по-іншому, зараз все міняється. То якщо от всі підрахувати всі затрати на ягоду, прям всі, то вийде золота ягода. От я так сів, прикинув, от, ну да, прикольно, як у вас п'ять соток, да, там у вас є час, ви можете поморочитись вручну, там мінімум енергії, мінімум там затрат, якась там, може, у вас добрива свої, там хімія недорога. Тобто виходить, що ви, да, я так колись по такому принципу починав, що дійсно, да, от, ми садили полуницю, я там п'ять соток мав, і я, да, літом її садив, і я оці всі рекомендації, вони були саме в той момент, коли я починав YouTube вести, да, що дійсно літом садиш, от ягода була непогана. Но останнім часом, чи то ми розленилися, чи то світ таки настав, що, по-перше, літом виростить кущ полуниці важко, багато надо води, дуже багато зусиль, друзі, надо, тому що колись я так не працював, як я працюю зараз на землі, і колись вона мені такий дохід не давала, як дає зараз. У мене було більше, ну, вільного часу, я міг собі це, це дозволити, якби, якби так. Плюс зараз літом все-таки багато ресурсів піде на полив, багато води, скважина, світло, добрива. І на виході виходить, що якби навіть в жовтні посадили там хорошою розсадою, вона прижилася, чи там ранньою весною, на виході ви б там не померли би без тієї ягоди, такої крупної, як би хотілося. Да? Все-таки будуть жнива на наступний рік, там другий рік, другий рік плодоношення, то там дійсно буде ягода. І у вас з'являється шанс от, Цю полуницю розкущить, ну, весною виходить, там, за весну, за літо такі кущі нагнать, що я не знаю, це будуть реально другорічні кущі. І вже потім у вас буде така от ягода, і можна ще навіть, мені здається, залишати її на третій рік. Я так щось думаю. Ну, це багато ще залежить чого від самого сорту полуниці. Тому тут, знаєте, як з якого боку подивитися. Вроді би і так можна, вроді би і така комбінація теж непогана. І в цьому відео от зразу скажу, що мова йде саме за продаж, не за власне споживання, тому що люди можуть просто перепутати. Плюс оця весняна посадка, вона підходить більш таким от дачникам. От хто там на дачі, хто раз там на дачу з'являється, там, особливо там в сильну спеку, це дуже гостро це питання стоїть. Ну, хтось придумає там автоматичний капельний полив, але це далеко не всім таке воно, я б сказав, і по карману, і не всі так зроблять. Тому весна – це саме така от ідеальна пора для вирішення цього питання. Ну і плюс я так от згадую по заявкам, ну на весну саме більше люди садять. От е, пік е, вересень-жовтень і мегапік березень, кінець березень, початок квітня. От саме в цей момент всі чогось садять. Не знаю чого, ну може люди, бачите, вони і більше вирощують, і раніше весною садили, я то весною перший раз посадив. Тому якщо от поставити питання ребром про бізнес, от бізнес, от хочеться там, ну, от ягода, ну, це як бонус, да, там, наприклад, або великої ставки на її не робимо, але все одно ми там вкладаємося в її, так само хочемо ягоду посмакувати і так далі, то, ну, мені здається, що зараз вже терміни змістилися ближче до жовтня, це якщо осіння посадка, ну, а весняна це ранній, ранній березень. А зараз така весна, що можна вже, і, мені здається, в кінці лютого починати садити, нічого здесь страшного не буде з цією полуницею. Аби була волога, аби е, потім не знову не прийшли морози. Ну, мені здається, морозів вона не сильно боїться в таку пору, тому що морози вже в таку пору зазвичай не стійкі. А лютом, да, можуть бути сильні морози, а от уже березень там, ну, да, може приморозити з півночі, но що прям так там насквізь землю, там мінус двадцять, такого не бувало. Ну, бувало колись, ну, ну рідко. Тому на рахунок березня може бути таке, друзі, що дійсно будемо дивитися по ситуації, що я для себе там розсадничок зроблю, порахую, скільки мені треба, раннім березнем вийду висажу. Без мороки. І бачите, ось вона, по-перше, води не багато на її не йде. Плюс зараз ось три дня пройде, будемо давати добрива. Тобто вона навіть не в'яла, вона ось гарненька, така красивенька стоїть. Но там ще, мені здається, коріння біло, ну, білого коріння ще не буде. Мені здається, воно чуть пізніше появиться, десь через пару днів. Тоді буде ефективність наших оцих всіх підкормок. Фосфор та зараз можна було б дати, але хай ще трошки постоїть. Фосфор все одно накопичується в ґрунті. Но якщо йде мова за азот, то треба все-таки дочекатись, коли вона приживеться повністю. А повністю вона приживається із літньої такої практики посадок в розсадник, я скажу за пагони, то це десь вісім днів, тиждень, до тижня.
Тому я думаю, що пару днів почекаю ще і буду теж йти по листю. Я хочу ще ту полуницю просто обробити на Азію. Я ще не доробив. Там я просто пройшовся гербіцидом, трошки припалив харумою від сімейного саду, то о, почекаємо і зразу по листю, щоб оце всі, всі підкормки, вони всі будуть одна, майже однакові, по листю будуть теж підкормки, все будемо годувати. А, ну, може, хіба що різниця буде під корінь, тут будемо більш таки універсалку ліпити, а там будемо більш азот калій давати. Ну, друзі, це буде відео, побачите, я все більш детально там буду розповідати. Ну, а ви можете просто написати свою думку в коментарях стосовно цієї весняної посадки. Що у вас, ну, виходить по ягоді, чи ви задоволені, і що у вас виходить по випаду. Тому що люди часто мені писали, от, що в нас взагалі випаду нема, там дві штучки не прижилось, три штучки не прижилось. Хоча там такі бували місцями, оця нагрузка така, ну, страшновата була. Люди по два, по три посадили, і в їх, ну, ще навіть і щось поприживалось. Тому якось так воно на практиці виходить. Ну, а ви там пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки і всім до зустрічі.